Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – провідники та діелектрики в електричному полі. Якщо у нас провідник знаходиться за межами дії електричного поля, тобто поля немає, то всередині провідника заряджені частинки рухомі, а саме електрони, рухаються вільно і здійснюють тепловий рух. Його ще називають електронним газом. Позитивно заряджені частинки – це є вузли кристалічної решітки ядра атомів, вони відносно нерухомі. Якщо ми подіємо електричним полем, тобто розташуємо поруч із металевим провідником джерело поля, позитивний заряд, то негативно заряджені частинки електрони будуть зміщуватись до джерела поля. Таким чином, одна частина провідника буде мати негативний заряд, а друга частина отримує позитивний заряд, так як з цієї частини провідника електрони змістилися в бік джерела поля. Це явище отримало назву електростатична індукція, тобто розділення різноіменних електричних зарядів в провіднику під дією електричного поля. Ще називають це явище електризацією через вплив. Якщо джерело електричного поля усунути після того, як відбулося явище електростатичної індукції, то негативні заряди будуть повернуті на свої місця, тобто до своїх атомів, і е, провідник знову буде електрично нейтральним, і зарядів на поверхні провідника не буде. Якщо ж треба закріпити електричні заряди, тобто отримати е, одноіменно заряджений провідник, е, треба механічно розділити провідник на дві частини. Тоді у нас одна частина провідника отримає тільки негативний заряд, який буде розподілений по всьому об'єму, а друга частина отримає тільки позитивний заряд.
Це явище і цю властивість провідника накопичувати на своїй поверхні електричні заряди, при тому, що всередині провідника заряди відсутні і електричне поле відсутнє, використовують для електростатичного захисту приладів електронної апаратури. Для цього прилад розміщують всередині провідника. Для цього може використовуватись або суцільні металеві листи, або навіть сітка, металева сітка. В результаті цього на поверхні сітки, в даному випадку зображено, накопичуються електричні заряди, а всередині сітки, там, де знаходиться об'єкт захисту, електричного поля немає, і прилад чи пристрій якийсь, об'єкт, що захищається, на, на нього не діє зовнішнє електричне поле. Оце такий електростатичний захист. Розглянемо друге питання – це діелектрики в електростатичному полі. Діелектрики – це такі речовини, в яких у вільному стані заряди відсутні, тобто електрони міцно утримуються ядрами атомів на своїх оболонках і не приймають участь у переносі електричного заряду. Діелектрики поділяються на дві великі групи. Це полярні діелектрики, в яких диполі наявні без дії зовнішнього поля, і неполярні діелектрики, в яких диполі утворюються під дією зовнішнього електричного поля. Диполем називається молекула, в якій чітко виражений полюс позитивний або негативний. Наприклад, якщо ми візьмемо такий діелектрик, як вода, її хімічна формула аш два о, тобто вона складається з трьох атомів. Два атоми гідрогену або водню і один атом оксигену або кисню. Ми бачимо, що в нас є чітке розділення полюсів. Полюс позитивний і другий полюс негативний. Тобто молекула має два чітко виражені полюси – позитивний і негативний. Ще раз, такі молекули називаються диполями. Без дії зовнішнього електричного поля такі диполі в діелектриках розташовуються хаотично. Тобто може бути будь-яка орієнтація в просторі. Під дією зовнішнього електричного поля, це зображено на рисуночку два, ми бачимо, що у нас подіяло поле, є лінії напруженості. Під дією зовнішнього електричного поля диполі починають обертатися відносно свого положення рівноваги. Причому позитивний полюс диполя зміщується в напрямку дії поля, тобто співпадає за напрямком з вектором напруженості, ось цей зразок, а негативний полюс в протилежному напрямку, тобто до джерела поля. Таким чином, у нас диполі в діелектрику орієнтуються таким чином, щоб, ну, я додатково зображу, що у нас зліва знаходиться джерело поля, позитивний заряд, і ми бачимо, що негативними полюсами всі диполі зорієнтувалися до джерела поля. Позитивно, відповідно, від джерела поля. Таким чином, у нас утворюються такі ніби шари однаково зорієнтованих диполів. Кожен шар має свою напруженість. Е один, другий шар буде мати напруженість Е два, Е три і так далі. Тоді кожен шар зменшує напруженість зовнішнього електричного поля на свою величину. Так як вони е, діють по одній лінії, це вектори, які діють по одній лінії і мають протилежний напрям. І результуюча напруженість в даному випадку буде дорівнювати результуюча, це ми від початкової напруженості зовнішнього поля будемо віднімати алгебраїчно напруженості відповідних шарів першого, другого і скільки там таких шарів буде. Чим більше буде шарів діелектрика, тим меншою буде результуюча напруженість по інший бік діелектрика. Таким чином, діелектрик зменшує зовнішнє електричне поле.
до якихось значень. Чим товстіший діелектрик, тим більше електричне поле він може зменшити. Саме ця властивість використовується для електроізоляційних матеріалів. Чим більша напруга, яка передається, тим товстіший шар діелектрика використовується. Розглянемо другий вид діелектриків – це неполярні діелектрики. Неполярні діелектрики – це діелектрики, які без дії зовнішнього поля не мають чітко виражених полюсів. Як це зображено на цьому рисунку? У нас є в центрі молекули розташований позитивний полюс, а негативний заряд розташований рівномірно по краям. Тобто немає чітко вираженого полюсу. Під дією електричного полюсу е, неполярні діелектрики, молекули неполярних діелектриків деформуються. Наприклад, якщо у нас джерело поля буде розташовуватись отаким чином, на що вказує даний вектор напруженості, джерело поля позитивний заряд, ми бачимо, що негативні заряди будуть зміщуватись <clears throat> у бік джерела поля. Ось вони сюди зміщуються всі. І ми отримуємо чітко виражений негативний полюс і, відповідно, позитивний полюс, який, від якого відійшли негативно заряджені частинки. Отримали такий собі диполь. Далі відбуваються ті самі явища, що і з полярними діелектриками. Під дією електричного поля вони орієнтуються в просторі, обертаються на якийсь кут і розташовуються так, щоб негативний полюс був зорієнтований до джерела поля, позитивний полюс, відповідно, від джерела поля. І третє питання, яке ми маємо сьогодні розглянути, це діелектрична проникність середовища. Вона позначається буквою епсилон. Діелектрична проникність середовища показує, у скільки разів електричне поле в даному середовищі буде меншим, ніж у вакуумі. Є нульове – це напруженість електричного поля у вакуумі, є Це напруженість поля в діелектрику. Відповідно, оце відношення показує, в скільки разів зменшується електричне поле в діелектрику порівняно із електричним полем у вакуумі. І для прикладу наведені діелектричні проникності таких середовищ, як вода, чиста вода дистильована, має вісімдесят один. Тобто, якщо розташувати заряди у воді, сила взаємодії між ними зменшиться у вісімдесят один раз порівняно із зарядами, що взаємодіють у повітрі або у вакуумі. Ебоніт зменшує в чотири рази поле і скло зменшує у сім разів. Інші речовини, це довідкові таблиці, можна подивитися в спеціальних довідниках. На цьому в мене все. Урок завершено.